На базі окремого автомобільного батальйону Військово-морських сил Збройних сил України пройшов завершальний етап допідготовки молодих водіїв. Протягом місяця матроси отримували знання про особливості будови та експлуатації військових автомобілів, виконали практичні роботи з технічного обслуговування транспорту, підготовки машин до маршів, виявлення та усунення несправностей. Завершили збори 250-кілометровим маршем майже від південного берегу Криму до північного.
Отримавши останній інструктаж, 46 військовослужбовців призову «Осінь-2012» приступили до виконання маршу. В кожній машині знаходилось два молодих водія та досвідчений інструктор. Цей марш є своєрідним іспитом для військовослужбовців, щоб в подальшому вони могли самостійно керувати автомобільною технікою у своїй військовій частині. Допускали водіїв до 250-кілометрового маршу після теоретичних заліків з будови автомобіля, правил експлуатації та правил дорожнього руху. Також протягом місяця водії виконали практичне водіння на денному 70-кілометровому марші та нічному 90-кілометровому марші.
Сьогодні ми проходимо марш за маршрутом міста Бахчисарай, місто Саки, місто Євпаторія, СМТ Чорноморське, село Роздольне, зворотнього напрямку. Загальна протяжність маршу туди і зворотнього напрямку 50 кілометрів. По терміну з 8 ранку до 8 вечора. Основна ціль – це як підсумок всіх занять і їх навиків. От, проводиться декілька етапів: це підготовка машини до маршу, здійснення марша, контрольний огляд на місці, виконання різних водних за командою командирської частини, також в разі поломки дії водія на маршруті.
Під час маршу хлопцям доводилось долати перешкоди, адже маршрут був обраний нелегкий. Кожен водій повинен вміти керувати автомобільною технікою в різних місцевостях, у будь-яку погоду та час доби. Найбільші враження у матроса Миколи Гаренко саме від нічного маршруту. Він проходить практичне водіння на ЗІЛ-131. Маючи певні навички водія, він із задоволенням опановує нову для себе військову машину.
Проходжу підготовку водія на ЗІЛу-131. Було сперва теорію вивчали, вивчали будову ЗІЛ-131, потім здійснювали марші на 90 кілометрів, ночні марші були, вождення на ЗІЛу-131. Впечатлення хороші, особливо ночі, як водили на машинах, їздили колонами. Сьогодні здійснюю марш на 250 кілометрів на ЗІЛу-131. Багато чого дала мені воєнна підготовка водія. Я думаю, сам уже зможу без інструктора проїхати на ЗІЛу воєнній машині.
Молоді водії закріпили отримані навички водіння військової техніки на досить великій відстані. Тепер, повернувшись до своїх військових частин, вони зможуть самостійно керувати транспортом та обслуговувати його.